На поле квітів, що неподалік селища Голоби Ковельського району, приїхала Вікторія Скриннікова з групою відвідувачів з Нововолинська. Каже, найбільше серед клумб відчутно п'янкий аромат лілій.
Лілії, вони неймовірні. Така кількість сортів, я би назвала їх волинськими орхідеями. Справді, що по формі, що по аромату, хризантеми, айстри, це неймовірно. Душа просто тут радіє і відпочиває.
З чоловіком і двома дітьми приїхала на фестиваль Ірина Ткачук. Каже, привабили клумби з декоративною капустою. Додає, ця рослина асоціюється з дітьми.
Квіти завжди жінок приваблюють. В квітах пофотографуватися, подивитися на це. Ми залізли в капусту. Я сказала, що не мама в капусті знайшла. <laughs> Таке місце там капустяне є.
Найбільше вразили ряди з айстрами, каже відвідувачка Олена Антонюк.
Вони такі пухнасті, гарні, такі яскраві.
Працівниця фестивалю Тетяна Слюсарчук розповіла, створює образ осінньої феї, за основу кущ туї.
Будемо робити завдяки соняхам очі, і тут майори будуть губки червоні. Так, буде ось усмішка <laughs> з майорів.
На фестивалі висаджено 6 тисяч хризантем. Почали квітнути лілії, яких є 15 тисяч. Є 15 видів айстр. Нині розпустилися рожеві, окремими рядами 26 сортів гладіолусів і 15 видів майорів. Про це розповіла співорганізаторка фестивалю агрономка Тетяна Пашковська. Каже, передбачити одночасне цвітіння усіх квітів важко через високі температури влітку, ще не розпустилися хризантеми.
Ексклюзивні сорти лілій, такі як роза лілії, махрові лілії. Від людей цьогоріч нема вандалізму, але є від тварин. Наші найменші брати приходять до нас трішки підживитися, зайці поїли декоративну капусту трішки.
Фестиваль триватиме до 19 вересня, але, зі слів Тетяни Пашковської, якщо погода сприятиме, його продовжать. Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.